Щоб хлопців всіх стояв на тебе.
І все в житті було як треба.
За бобик міцно ти тримайся.
І ніколи не здавайся.
І щоб всі гроші з банкомату
залітали прямо в хату.
Тож ти, мала, собі двіжуй.
І ніколи не сумуй.
Бо буває бабська злоба.
Лиш від одного недойоба.
За таке є привітання, що складав з самого рання.
Готуй файную гостину, і ми нап'ємось в цю хвилину.
Ти не принцеса, а ти змія, і твоя подружка тоже змія. Не підпускаєш мене, ай-яй-яй, ти не моя. Полюбив змію на свою біду, за файну чешую і створив сім'ю. Полюбив змію і взяв за свою, думав, що буду жити як в раю. Я подарую тобі ромашки, ти не банальна, троянди зовсім не любиш. Може, з тобою важко, але як ніжно ти цілуєш. Плакала верба біля мого дому, я тебе не віддам нікому. Плакала верба біля мого дому. Ай-яй-яй. Плакала верба. Полюбив змію на свою біду, за файну чешую і створив сім'ю. Полюбив змію і взяв за свою. Думав, що...
Сонце в небі, наче срака. У дворі насрав собака. Бобік жучку десь їбе, з днем народження тебе.